22 травня – день перепоховання Шевченка на Україну. Тарас Шевченко прожив рівно 47 років. Народився 9 березня 1814 року і помер 10 березня 1861 року. Холодний ранок, коли зима боролась із весною, коли птахи повертались із далеких теплих країв на Вкраїну, земляки ховали свого найбільшого поета в чужу землю, далеко над Невою, на Смоленському кладовищі. Ще раніше Шевченко писав: «Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають». Він нарікав, що чужі попи присиплять піском йому очі, а в заповіті говорив прямо, щоб поховали його на Вкраїні милій, серед степу широкого, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, щоб було чути, як реве ревучий. Отож, виступаючи з промовою, Пантелеймон Куліш сказав: «Будь, Тарасе, певний, що ми заповіт виконаємо і ніколи не звернемо з дороги ту, що ти нам проложив. Коли ж у нас не стане снаги твоїм слідам простувати, коли не можна буде так, як ти, святую правду глаголити, та лучше ми мовчатимемо». Дозвіл перевезти Шевченка на Україну дано було в квітні. 58 днів прах Шевченка пролежав на Смоленському кладовищі. Труну викопали із землі, склали в іншу свинцеву, а цю в соснову домовину, оббито по кутах залізом і в двох місцях стягнено залізним поясом. Виступив Пантелеймон Куліш з словами: «Що ж оце, батьку Тарасе, приїжджаєш на Україну без червоної китайки, заслуги козацької? Ні один предок твій не сходив з світу без останньої честі. Що ж про нас на Україні, як ми тебе не вирядимо покритою червоною китайкою? Скажуть, ще не переродились діти козацькі. Нехай земляки знають». І з цими словами домовину покрили червоною китайкою.
Київ, травень 1861 року. 21 травня відбулася багатолюдна панахида. Рідні поета, студенти Київського університету і селяни навколишніх сіл викопали могилу і змурували склеп. За відомостями поліції, що наглядали за похороном, на ньому брало участь близько 2000 осіб, і 22 травня о 7 вечора Шевченка поховали на Чернечій горі поблизу Канева. Тут, на шпилі гори, поховали навіки останки того велетня, якого за Україну замучено колись. Народ назвав Чернечу гору Тарасовою. Могилу обклали камінням, так, щоб надати могилі вигляду степової могили. Згодом на могилі встановили дубовий хрест, а у 1884 році на пожертви народу було встановлено чавунний хрест. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. І вже в 1939 році на могилі був споруджений пам'ятник, автором якого є скульптор Майзер. Кожен рік у день перепоховання до могили Кобзаря з різних куточків світу приїжджають українці, щоб засвідчити пам'ять про батька України, пам'ять про великого Кобзаря.